Між двома братами. Частина третя. Новий дім. Сарабі швидко зрозуміла, що життя в Прайдленді було зовсім не таким, як у її рідному Прайді. Тут усе було більше, суворіше, впорядкованіше. Леви жили за чіткими правилами, ієрархія була важливою, а король Ахаді вимагав від усіх беззаперечного послуху. Її новий статус, як майбутньої дружини Таки, змушував її почуватися незручно. Левиці Прайду дивилися на неї по-різному, одні з цікавістю, інші з прихованою заздрістю, а дехто навіть із настороженістю. Вона була чужинкою, і хоча її прийняли офіційно, вона знала, що доведеться заслужити повагу. «Якщо будеш вести себе правильно, тобі тут сподобається», – сказала їй одна з старших левиць. Сарабі стримано кивнула, вона не була звикла до того, щоб її вчили, як поводитися. Однак не всі ставилися до неї з холодною відстороненістю. Муфаса, здавалося, був відкритою і доброзичливою натурою. Він не мав з нею жодних зобов'язань, але часто приходив поговорити. Одного разу він підсів до неї, коли вона відпочивала під тінню дерев. «Звикаєш?» Сарабі подивилася на нього і зітхнула. «Це нелегко». Муфаса всміхнувся. «Ну, якщо це тебе потішить, я теж не одразу звик до всіх цих правил. Наш батько вважає, що лев має бути бездоганним, сильним, безстрашним, ідеальним. Іноді це тисне». Сарабі здивовано подивилась на нього. «Серйозно? Ти здаєшся впевненим у собі, наче так і має бути». Муфаса хмикнув. «Я навчився цього, бо мушу, інакше прайд не буде мене поважати. Але це не означає, що я не відчуваю сумнівів». Його слова змусили Сарабі замислитися. Можливо, навіть у такому сильному левові, як Муфаса, були слабкості, просто він вміг, вмів їх приховувати. Та найбільше її дивував Така. Він був дуже іншим. На відміну від Муфаси, він не прагнув привернути увагу. Він часто тримався окремо, уникав конфліктів, але коли вони залишалися наодинці, він виглядав розслабленішим. Одного вечора, коли сонце вже сідало, він підійшов до неї і ніяково сів поруч. «Як тобі тут?» – запитав він, не дивлячись їй у очі. Сарабі подумала і відповіла чесно. «Все ще здається чужим, але я намагаюся звикнути». Така кивнув. «Я розумію, я теж іноді почуваюся чужим тут». Вона здивовано глянула на нього. «Чому? Це ж твій дім». Він опустив голову. «Так, але не завжди відчуваю, що я тут потрібен». Сарабі не знала, що сказати. Вона не чекала такої відвертості. Батько постійно говорить мені, що я маю стати сильним, що я не можу бути слабшим за Муфасу, але я не такий, як він, і, схоже, ніколи не буду.
Сарабі вперше побачила, що цей лев не просто сором'язливий, він змагався з власними сумнівами. І хоча вона ще не знала, що відчуває до нього, вона відчула жалість. «Я теж не обирала свою долю», – сказала вона тихо. «Можливо, ми маємо просто прийняти те, що є?» Така сумно посміхнувся. «Можливо». Вони сиділи мовчки, дивлячись, як сонце опускається за обрій. І Сарабі не могла позбутися думки, що Така не той, кого вона хотіла, але, можливо, він був тим, хто потребував її найбільше.